Всім привіт на каналі. Сьогодні у нас знову вежа часу, сьомий фінал. Вирішив трішки нарешті відійти від хом... використання Хомлендера в командах. Знову прийти до команди Злив, але з... врахувавши всі недоліки того разу, що на другому колі проходив, і помінявши трішки спорядження, тобто, але тут не буде плаща Аргуса, тому на всю команду зливу я не зможу накласти. Але будемо пробувати, тому що на другому колі вона не дуже себе якось показала. Будемо використовувати цей щит від блокбрейкера Рейна і будемо використовувати набір сили від економії другого спецприйому, а також виснаження сили, талант прокачаний, те, що ви писали, врахував трішки. І Сінтай зла теж у мене стоїть <clears throat> на одному з бійців. Так. У Рейна стоїть на цей. Щось уже це <laughs> четверте відео вже за день. Озвучка трішки дає собі знати. Так, наклала злива у нас на Скорпіона, але Скорпіон, бачите, як дуже класно так мітка смерті ставить на Скорпіон при вході в бій. При вході, вибачаю, щось я вже дійсно заговорююсь. Чому я записую відео майже підряд. Тобто записав і викладаю, і зразу записую. Напевно, все ж таки треба, не, не треба так прям. Так, пастка діє на Скорпіоні, але і на мені вже тепер є пастка, але в принципі мені зараз. Ай, може не дістати. Ні, дістав, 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 дістав. Є. Так, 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 так. Скорпіон мінус. Але і Шансун мінусує нашого Injustice два Рейдена, бо здоров'я я не використовував жодної броні з вежі. Ну, єдину ту броню Гераса. Позачасовий. І у Рейна теж стоїть оце відьміцьке спорядження. Ну, в принципі, ну, так непогано все накладається, але, блін, без Рейдена зараз вже так, таке трішки сумновато буде. <laughs> По суті. Хоч і не, не виліковність у Гераса стоїть. Але damage, низький damage у Рейна теж стоїть на невиліковність. А, ще діє, до речі, ще злива не закінчилась у Шансуна, бачите? А, Страж відьми у вас згадав. Ну, щось я дійсно вже пам'ять на це. Надо трішки менше грати на двох аккаунтах. Так, є. Ну, невиліковність зараз, в принципі, не треба. Шансуну особливо.
Так, перша спроба, як і то попереднього разу, нібито непогана, але погано, що Рейдена так швидко винесли, йому треба все-таки більше здоров'я. Зараз будемо тупо спамити першим спецприйомом, дивитися, наскільки він дає дамагу. Ну, дамагу так собі він дає. Але щоб не накопичити другий спецприйом, тим паче часу дуже мало, вже пастка явно не злетить. Тупо поспамую трішки наприкінці. Ну, тобто, по-моєму, наполовину ми Шансуна винесли Герас. Непогано підбитий і знищений у нас Скорпіон ем ка один. Так, в принципі, по половину здоров'я у них обох. Може, Шансуна трішки менше. Так виглядає так, на це не звернув увагу. Ставимо часового на Рейдена, щоб більше у нього було здоров'я. І в нього, до речі, стоїть блок, єдиний блокбрекер — це кам'яні валуни. Хоч і друге злиття, але вони нам не, ну, все ж таки непогані, будемо їх використовувати. Так, поїхали. Чому Скорпіона поставив? Щоб Рейн, коли заходить в бій, зразу поставив невиліковність на Гересі. Щоб у нас не було з цим проблем. Пастка не спрацювала, відбилася, треба знімати із Рейна, знімаємо. Камео працює нормально. Угу. Так, що будемо пробувати ще раз? Ні, не треба, міняємось. О, невиліковність. Прикольно, Гераса стоїть. Так, і починаємо. У нього ще й злива діє, прекрасно. Ну, вона, правда, закінчилась, але нічого страшного, ми пробу, спробуємо ще раз. Блін. Він основні атаки, він не використовує спецприйому. От це ще падлюка. Ну, на то він і Герас, щоб в цій вежі, щоб постійно щось там потроху нам робити якісь капості. Да, щось ми трішки довго з ними возимося. Так, є, Герас мінус. Ще у нас ціла хвилина, але Шансон такий тип. Треба з ним бути, ж, ну, як то кажуть, вуха треба тримати по вітру з ним, бо це дуже такий слизький хлопець. Може так тобі напаскудити саме неочікуваним, неочікуваним чином. Так, дивимося, він нас, ну, у нього стоїть злива, то ми можемо зараз на, на його знищити. І зразу другим спецприйомом, і це ми робимо. Є, є, прикольно зайшло, дуже прикольно. Ну, цього разу ми зробили нормально все. Так, не за одну спробу, але за дві не мучилися, як того разу. Так, і знову ми отримаємо часового і вісімнадцять кристалів, двісті п'ятдесят душ і вісімнадцять кристалів отримаємо за це, і ще сто двадцять п'ять тисяч золота, бо це епік на продаж вперше вже з веж За всі роки в мене таке було, ну, дуже швидка вежа. Постійно ми її за всі спроби проходимо зараз. Навіть на цю смертельну трішки стали потроху забувати, що на всі спроби. Тому так і вийшло. Так, що у нас по поліпшенню? п'ять алмазок. Ну, по-моєму, це недостатньо, щоб у нашого чи Хомича, чи Нуб Сайбота, темнішого лицаря, когось з них прокачати, чи Гостфейса. Так, п'ять із семи, ще дві треба. Тобто ще раз пройти, вже можна Хомлендера на дев'ятку качнути або Ghostface. Подивимося, кого ми будемо качати. І по спорядженню. А, таланти там на економі першого, другого спецприйому, я зараз покажу. Я довелося монтувати це, додати, через кілька хвилин лише здогадався, що таланти я не <laughs> записав. Тому окремо записую ще таланти, просто додаю до відео. Бачите, в принципі, стандартно зливи, єдине, що удар слабкий.